Підари знов криють, як завжди. Сьогодні яке у нас число? двадцять друге, да?
двадцять друге, да.
двадцять друге нуль п'яте. Вон. Знов вихід.
Це далеко.
Ага. Тот самий підар. Сняв. Що знов криють у нас двадцять третє. Традиція. Ну і що, брат?
Передовички, блядь.
Прорвемся, танки грязи не боятся. Щас, щас, щас почуєте знову, блядь. Вихлоп, блядь.
Я он уже в гражданську передівся, блядь.
Щоб ніхто не пізнав.
Ні, щоб не це, щоб зразу, якщо що, на Дніпро, нахуй.
Случай чого, блядь. Ноги на плечі, блядь. Тут дан.
Виход, да?
Та на паузу. А потім продовжу.
Ну да, можна і так.